Оновлений прогноз погоди в Україні на суботу, 9 вересня. Мене звати Українчик і це канал «Всілякі новини». Чи не кожен мешканець нашої країни зараз замислюється, коли нарешті в Україну прийдуть короткочасні дощі? І знаєте, що ми вам скажемо? Згідно з прогнозом Укргідрометцентру, до 12 вересня включно по усій території України дощів чекати не варто. А от чи будуть опади після 12 вересня, ми вам розкажемо у майбутніх прогнозах. А зараз дізнаєтесь про погоду на 9 вересня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео. Підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Навіть якщо ви писали раніше коментарі до відео, все одно напишіть, будь ласка, знову. Адже кожен ваш коментар, і кожна ваша вподобайка, і кожна ваша підписка допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Щиро вам дякуємо, а тепер повертаємось до погоди. В суботу, 9 вересня, на півночі нашої неньки очікується сонячна і малохмарна погода. На Сумщині денна температура коливатиметься від плюс 17 до плюс 19 градусів, нічна плюс 7, плюс 5. На Чернігівщині вночі плюс 8, плюс 6. Вдень також буде трохи тепліше, плюс 18, плюс 20 градусів. Найгарячіше повітря на півдні буде в Одеській області, плюс 25, плюс 27 вдень, плюс 15, плюс 13 вночі. На 1 градус прохолодніше у цей день буде на Миколаївщині. Вночі так само плюс 15, плюс 13 градусів. Херсонщина і Крим плюс 23, плюс 25 вдень, вночі на Херсонщині плюс 14, плюс 12 градусів, Кримська ніч тепліша, плюс 17, плюс 15. Найсвіжіше повітря буде на Запоріжжі, плюс 22, плюс 24 вдень, плюс 14, плюс 12 вночі. По усьому півдню очікується сонячна і малохмарна погода, без опадів. На заході також опадів синоптики не напрогнозували, ну ви вже це знаєте. Волинь, Івано-Франківщина і Чернівецька область плюс 22, плюс 24 градуси вдень, плюс 10, плюс 12 вночі. Рівненщина і Хмельниччина плюс 21, плюс 23 вдень, плюс 9, плюс 7 вночі. На Львівщині і у самому Львові денна температура плюс 23, плюс 25 градусів, нічна плюс 11, плюс 9. І найгарячішою і спекотною точкою України в суботу, 9 вересня, буде Закарпаття. Тут аж плюс 26, плюс 28 градусів вдень і плюс 15, плюс 13 вночі. Схід. Найменша температура повітря вдень буде на Луганщині, плюс 16, плюс 18 градусів. Трохи тепліше на Харківщині, плюс 17, плюс 19. І ще на 1 градус гарячіше буде на Донеччині, плюс 18, плюс 20.
Нічна температура на Луганщині і Донеччині плюс 12, плюс 10 градусів. А от в Харківській області буде холодніша ніч – плюс 7, плюс 5 градусів. Тут також, звісно ж, буде ясне, малохмарне і сонячне небо. Найпрохолоднішою областю України, центральної України, буде Полтавська – плюс 19, плюс 21 вдень, плюс 8, плюс 6 вночі. На 1 градус тепліше буде на Київщині і в самому Києві – плюс 20, плюс 22 вдень, плюс 10, плюс 8 вночі. Далі естафету тепла переймають Житомирщина, Черкащина і Кіровоградська область – плюс 21, плюс 23 вдень, плюс 9, плюс 7 вночі. І ще трохи тепліше буде на Вінниччині – плюс 22, плюс 24 вдень. Вночі так само плюс 9, плюс 7 градусів. Сухо, сонячно, малохмарно. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, а також поділіться цим прогнозом в Вайбері, Телеграмі, Фейсбуці і інших соціальних мережах і месенджерах. Бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я. Нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.